Сім рівнів любві. З моєї сторони, моя інформація. Сім рівнів любві. На дьявольській любові, залежності ми можемо дойти до третього рівня. Що це таке? Перший рівень — це пара, яка там пошпілились і, і якось там живуть. Друга пара вже там пошпілились, якась там дитина по зальоту, треба женитися, якась хата є. Третій рівень. В них там вже по зальоту було, там вже типу якась любов, один там любить, другий не любить, там вже якісь машина є, якась там квартирка є, вони там зраджують, передають, б'ються, доказують одне одному, хто буде лідер в хаті. Три рівня пройшли. Четвертий рівень. Четвертий рівень вже вони не б'ються. Вони вже починають одне одному допомагати і починають приймати одне одного. І там вже немає боротьби. Вони не б'ються за власть в парі. Вони є кожен вже лічністю. І той допомагає, бухгалтер допомагає строїтелю, а строїтель допомагає бухгалтеру. І вони приймаються. П'ятий рівень. П'ятий рівень — це вже йдуть пари, які вже е, вони прийняли, що от він такий лисий, а вона низька. І вони вже не требують одне від одного то, чого в них немає. Вони приймають себе таким, як є, вони прокачують собі, і вже п'ятий рівень вони починають йти до відкривання серця. Кожен в своєму темі. Вже там ревності немає. Шостий рівень – це кожен з них відкриває своє серце і виходить на зв'язок своїм духом з Творцом. І осознає себе тим, ким він є, сюди прийшов, і він стає духом, він стає творцом своєї житті. І вона стає творцом своєї житті. І вони можуть бути, навіть не бачитись, можуть бути в різних країнах, і вони будуть тримати вірність годами і не будуть зраджувати. Їм в такому варіанті вже не потрібно бути разом. Вони можуть бути вже мільйони кілометрів між ними. І в них ця любов буде йти. Їм буде вистачати просто переписок. Далі. Шостий рівень це йде, вона стає творцом своєї житті, він стає творцом своєї житті, і при тому всьому вони разом йдуть далі, ту любов несуть. І сьомий рівень, він і вона з'єднуються для того, щоб піти разом до Творця. Не по окремості, а разом піти до Творця. Вони роблять якусь справу, якусь справу свою, дітище своє, дітей своїх вже вони роблять. У них воно йде зовсім вже на інших енергіях, на іншому розумінні, там вже інші діти приходять в їхні, через їх. Ну, там ось вже така тема є. Це я вам так вкратце розказав, щоб вложитися в три хвилини, щоб ви могли зрозуміти, що таке сім рівнів любві від Юрія Мага. Приймайте більше інформації, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, хто хоче навчитися картам Таро, магії воску, регрес, родові практики в особисті.